Так, розпаковка акумуляторного шуруповерта від компанії Stanley. Шуруповерт модель SFMC MCD 710D 2K 2K. Їхав за акумуляторним шуруповертом в Епіцентр за 1500 для збирання кухонної меблі. Взяв його в руки, зрозумів, що не підходить. Вирішив все ж купити щось краще. І з того, що там було, ось була акційна ціна 7,5 тисяч, не знаю, наскільки це акційна ціна. Купив оцей безщітковий шуруповерт. На валізі можемо зустрічати його, скажімо, комплект, сама тушка, два акумулятора і зарядний пристрій, відповідно, ще кейс. Є якісь короткі характеристики, не розумію, написано V20 літіонний акумулятор, але 18 вольт. Що це означає, не в курсі. 1900 оборотів, 60 ньютон на метр, 2 ампер часа батареї. Йде в такому пластиковому корпусі. Корпус, скажімо так, не самої кращої якості. Якийсь пластик доволі таки тонкий. Так, відкриваємо. Чекайте. Його, щоб відкрити, треба ще здерти ці наклеєчки з боків. Виробник заявляє про 3 роки офіційної гарантії. Є. І так. Гарантійні талони. Це, до речі, гарантія від магазину. Повна книжка є по ньому спеціально. Ось така. Так, української мови немає, хоча в українському магазині продається в Україні. Так, ладненько. Сам зарядний пристрій. Ось такий він у нас масивний. Індикація роботи зарядного пристрою. Два світлодіода. Інструмент ніби американський, але виготовлено в Китаї. Stanley Fat Max. Так, ось її характеристики: 18 вольт, 2 ампера. Вихід. Тобто 2 амперну батарею має зарядити за 1 годину. Ну і наші акумулятори. Ось акумулятори. Ну, можливо, є тут 2 ампер години. Механізм Запобіжний механізм для витягування акумуляторної батареї з самого шуруповерта. Ось так вона виглядає. Знизу також можемо прочитати характеристики: 36 Вт. Ну, відповідно, 2 ампера на 18 вольт, якраз виходить цих 36 Вт. Всередині акумулятори якісь зеленого кольору. Ось можна так придивитися через щілини, що просвітлюється зелений, можливо, смарагдовий колір. Так, одна батарея, друга батарея вже встановлена на самій тушці. Так, давайте пройдемося по самому шуруповерту. Ось такий він має зовнішній вигляд. До речі, має пошкодження лакофарбового покриття якогось на літері S. Тут є місце для прикручування скоби, я так розумію. З цієї сторони така сама ситуація. По корпусу гвинти у нас йдуть всі під шестигранники. Виробник надає 3 роки гарантії, відповідно, надіюся, він цих 3 роки відслужить, бо мій попередній китайський відслужив десь років 5. І він працює, ще просто батареї взагалі не тримають. Так, перемикач швидкостей, їх дві штуки. Так, режим сверління. Ось так. Одною рукою важко робити все. Так, дивимося у нас. Чекайте, прокрутити не можу. Так, крутиться доволі таки. Ну так. Такий звук видає, 15 режимів регулювання. Такий хід. Ось так патрон виглядає, швидкозажимний. Так, швидкозажимний патрон. Діаметри від 1,5 до 13 діаметра сверла можна зажимати. До речі, по акумуляторах. Акумулятори у нас також мають індикацію стану заряду батареї. Ось нажимаємо, бачимо режим його, він знаходиться в режимі зарядженому, означає. Так, також характеристики самої батареї я вже показував. Ось він так працює. Є підсвіточка робочої зони, ось так воно виглядає.
Переключаємо на другу. Як з акумуляторною батареєю має вагу 1,2 кг. В руці хорошо сидить. Скоби, до речі, в комплекті немає, її треба окремо докупляти, якщо є необхідність в ній. Так, ну, в принципі, все. Безщітковий шуруповерт у мене вперше у використанні. Інколи виникала необхідність використовувати саме безщітковий, оскільки роботи виконувалися в приміщеннях вибухопожежонебезпечних. Ще хотів би показати, як у нас працює сам зарядний пристрій. Беремо акумулятор стандартно. Тут є ось 4 контакти. Заводимо його сюди. Защолк. Зараз я підключу до розетки. Так, батарея поставлена на зарядку. Ось індикація блимаючого. Блимаюча індикація показує про те, що процес зарядження відбувається. Коли вона перестає блимати, у нас світиться лише зелений колір, значить батарея заряджена. Коли батарея у нас повністю розряджена, вона повинна світитися червоним кольором. Так, все, всім дякую за перегляд.